Перший матч в історії збірної України. Де і коли він відбувся? Свій перший матч в історії незалежної України національна команда провела 22 квітня 1992 року, а її суперником стала збірна Угорщини. Незадовго до цього тренером збірної став Віктор Прокопенко. Цей матч так і залишився для нього єдиним на чолі національної команди. Спочатку матч мав відбутися в Києві на Республіканському, але у федерації на той час було настільки погано з фінансами, що гру довелося перенести до Ужгорода. Грошей не було навіть на те, щоб сплатити супернику дорогу та проживання. Угорці зрештою погодилися зіграти, але за умови, що матч пройде якомога ближче до їхнього кордону. Цікаво, що того ж дня, 29 квітня, збірна СНД провела товариський матч з Англією, в якому зіграла низка відомих футболістів, які відмовилися виступати за Україну. На свій перший матч в історії збірна України вийшла майже без підготовки. Гра завершилась перемогою Угорщини з рахунком 3-1. Автором першого голу в історії збірної України став Іван Гецко. Склад збірної на цей історичний матч можеш побачити в описі цього відео. А свою першу перемогу збірна України здобула у травні 93-го, вигравши на виїзді у збірної Литви з рахунком 2-1.